Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олексій Шишкін, випускник курсу Data Analyst, поділиться з нами своїм досвідом в I T.
Мене звати Олексій, працюю я в компанії Jooble на позиції аналітика. Власне, про Jooble трошки можу розповісти, що це українська компанія, і один з основних продуктів – це сайт для пошуку роботи. Взагалі Jooble входить в топ десять сайтів у світі по пошуку роботи.
Олексій, розкажи, будь ласка, ким працював до I T і чому вирішив перейти в цю сферу?
Ну, взагалі, я переходив з I T в I T, якщо так можна сказати. До того я працював операційним директором, а взагалі в I T я з дві тисячі вісімнадцятого року починав як рекрутер, потім H R, H R-generalist, операційний директор, і з травня цього року я вже аналітик.
А от I T-сфера – це була, в принципі, перша сфера, у якій ти працював, чи ти до цього ще десь був?
Так, звісно, бо я працював і в кол-центрах, працював і за освіту, за освітою я музикант, працював в будинку культури концертмейстером, але ось так склалося, що I T для мене зараз головний напрямок, де я хотів би розвиватися.
Зрозуміло. Що тебе так сподвигло змінити, якби, напрямок діяльності уже в I T-сфері?
Протягом шести років роботи в I T-галузі, в принципі, аналітикою я трошечки та й займався. І перше, то, з чим я стикнувся і у що так закохався, це Google таблиці. Часто їх, дуже часто на кожній посаді я застосовував Google таблиці, репорти, звіти різноманітні. То мені було цікаво. Десь кілька років тому я отак замислився стосовно зміни напрямку. Цікаво було Data Science. Я в дві тисячі двадцять другому році пішов на курси по Data Science, але було важко, тому що там вища математика, ем, статистика, Python, дуже так все поглиблено потрібно було знати, але я таких речей взагалі не вивчав, і для мене вища математика то була вищою математикою. Потім у дві тисячі двадцять третьому році я знайшов знову, спроба була свічнутися, я знайшов курси GoIT, аналітик даних, почитав взагалі, що якби аналітика даних і Data Science мають багато чого спільного, це теж наука про дані. І м, пішов на ті курси.
Зрозуміло, дякую. А чому саме GoIT обрав?
Сподобалось курс, сама якби програма курсу навчання, почитав відгуки, ну, так якось склалося, обрав GoIT.
Скажи, будь ласка, скільки часу пройшло в тебе після завершення навчання до моменту, коли ти знайшов свою першу роботу?
Перед тим, як шукати роботу, я звільнився. От щоб точно, точно і впевнено, як то ухвалити рішення, що мої рішення дійсно серйозне і що я хочу перейти на позицію аналітика даних. Я в першого березня вже не працював, і два місяці я не працював. Перший місяць я відпочивав, а ну, паралельно я підготував все необхідне для пошуку роботи, це і резюме, і пет-проджекти, тобто портфоліо, і десь з квітня я почав активно шукати роботу. першого травня я вийшов на роботу. Тобто це десь два, два місяці, півтора місяці, якщо так рахувати, що я там плюс-мінус активно шукав роботу.
Добре, за цей час скільки ти відправив резюме, скільки ти пройшов технічних співбесід з ейч ар, як це все відбувалося?
Я зробив сорок один відгук, зробив чотири тестових, ем, і вже на тому етапі, коли я зробив тестове з Jooble, я так уже плюс-мінус розумів, що, можливо, все буде окей, і в Jooble мені цікаво працювати, і я хотів там працювати, тому всі моменти співбесіди з інших компаній трошечки відтягував, і потім ейч ар-співбесіда в Jooble, технічна співбесіда, і потім фінальна співбесіда і офер.
Олексій, розкажи, будь ласка, як ти готувався до співбесід, як це все проходило, що ти можеш порадити нашим студентам, щоб вони успішно працевлаштувалися в IT?
По-перше, то резюме і портфоліо. Це must have, тому що це перше знайомство компанії з вами як з кандидатом. І резюме повинно бути структуровано, з актуальною інформацією, і зважаючи на те, яка позиція, на котру ви подаєтеся, можна адаптувати своє резюме, переписати, вказати обов'язково релевантні скіли, не записувати всі технічні слова, котрі ви вивчили на курсі, а вписувати тільки те, в чому ви дійсно впевнені, що ви це знаєте. Тому що наступний етап, коли вас перевірили, ваше резюме перевірили, потім запросили на технічну співбесіду, у вас ці навички, котрі ви прописали, будуть запитувати. І тут доволі часто люди сипалися. Це коли я працював рекрутером трошки, поєдную свій досвід з досвідом саме пошукача. Потім портфоліо чи пет-проджекти.
Бажано новачку, котрий ніколи ще не працював, дуже бажано мати pet-проджекти. Як я робив, я на Ютубі знайшов кілька pet-проджектів і просто взяв їх, скопіював, щоб набити руку, спробувати, як то воно є. І далі я вже обирав якийсь проект, над котрим було б цікаво попрацювати, і за аналогією до цього, до тих попередніх pet-проєктів я м, працював над цим проектом. От, мабуть, основні моменти для підготовки. Також можна підготувати cover letter и, тобто супровідні листи, там, де чи мотиваційні листи, де описувати, чому саме е, вас повинні запросити на наступний етап.
Олексій, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які софт-скіли, чи іще як їх називають м'які навички, потрібно розвивати для досягнення успіху в ай ті-сфері?
Я б для початківців, для новачків відніс, власне, відповідальність, певний момент самостійності, не боятися, це більш не про софт-скіли, але про якість, яка теж повинна бути. Не боятися запитати, тому що якщо е, найчастіше то віддалений формат роботи, і страшно там написати, от страшно написати менеджеру, якщо щось не знаєш, а це потрібно одразу робити, тому що час плине і можна загрузнути в своїх моментах і в своїх страхах.
Ти згадував за англійську мову. Який у тебе рівень на даний момент? Наскільки англійська зараз використовується в твоїй роботі?
Е, наразі англійська в мене десь на рівні бі два, ну, вона вже протягом там шести років на рівні бі два. Мені достатньо для комунікації е, з носіями мови. Наразі я так активно не використовую на цій посаді англійську. Ну, це технічна документація, тому що вся технічна документація написана англійською мовою. Звісно, є переклади, але перше джерело краще читати в оригіналі. І м, сходити на якісь коли з м, іноземними колегами чи партнерами теж, теж, теж прикольно.
Олексій, зараз досить швидко розвиваються інформаційні технології, зокрема чат джі пі ті. Як ти вважаєш, чи чат джі пі ті в принципі може замінити айтівців?
Це дуже крутий інструмент, це безперечно. Те, що штучний інтелект може замінити м, взагалі програмістів, я так не думаю, тому що все одно хтось повинен бути, хто може поставити задачу штучному інтелекту і потім цю задачу порев'юєте. Але використовувати чат джі пі ті я використовую постійно, якщо потрібно написати якийсь довгий запит, де просто скопіпастити якісь частини коду, вписати, ну то якби monkey job, але чат джі пі ті з цим дуже гарно е, справляється. Момент про використання чат джі пі ті при виконанні тестових завдань. Я дуже не раджу це робити.
Тому що потім вас будуть запитувати. І воно взагалі видно, що, що це завдання написали чи зробили не ви, а чат джі пі ті. Я про, про це спілкувався з моїм менеджером, і, і він каже, ну, чат джі пі ті взагалі то видно дуже. Це як викладачу видно, коли списують, так і е, технічним спеціалістам видно там, де зроблено чатом джі пі ті.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Олексій, а тобі бажаю розвитку, професійного росту та досягнення твоїх наступних цілей.